Доброго вечора, шановні земляки. Давайте сьогодні поговоримо про ситуацію в енергетиці. Нині це головний виклик. Для Кривого Рогу закінчився перший етап війни. Нашій команді, що складається із цивільних, із військових, вдалося не пустити орків у місто, відігнати їх спочатку на 50 кілометрів, щоб не діставали гради та ствольна артилерія. І зараз, після зачистки від ворога правого берега, лінією розмежування є річка Дніпро. Ситуація з фізичною безпекою у нас покращилася. Улюблене місто не захоплене і не зруйноване. Але війна, прошу всіх це понімати, ще далеко не закінчилася. Тиждень тому в результаті обстрілу окупантів ми пережили перший повноцінний блекаут. Нині вже можна аналізувати, що з підготовки було зроблено правильно, а що можна було зробити краще. Вода. Вважаю, що комунальники спрацювали добре. Важливо розуміти, що система водопостачання міста – це не трубка з краном. Це система, на заповнення якої необхідно 2 тижні. Вона складається з 6 підйомів. Ми повністю утримали систему на генераторах. Перші основні 3 підйоми швидко перемикнулись, і вода продавлювалася до районних водонапорних станцій з резервуарами. Тому майже від кількох годин до доби вдалося відновити водопостачання. Зараз ця система працює також і при віяловому відключенні на 4, 5 та 6 підйомах вода додавлюється до нижніх поверхів домів. Так були гідроудари, наприклад, як на селище Горького, пориви труб, але ремонтні роботи проводились також швидко. Там, де були перебої з водою, вода підвозилася водовозками. При цьому прошу розуміти, що підвести воду до кожного будинку водовозом неможливо. Не існує стільки водовозів. Арифметика проста. У місті 700 тисяч мешканців. Норма споживання на кожного мінімум 20 літрів води на добу. Для того, щоб кожному підвести воду трикубовим водовозом, треба 4666 водовозів. Стільки немає в жодному місті світу. Тому важливо утримувати саму систему, а не сподіватися лише на підвіз. Каналізація. Спрацювали також, вважаю, добре, чудово. Каналізаційні насосні станції, де можна працювали самопливом, а де можна переключалися на генератори. Незручностей ніхто не зазнав. А уявляєте, що було б, якби наповнилися труби і до вас усе полилося б з унітазів?
Теплопостачання. Треба розуміти, що це не лише котельні, але й вода. І на наповнення системи треба також близько 2 тижнів. Тепло – це і котельні, і окремі насосні. Завдяки генераторам система утримана. Кількість гідроударів мінімізована. Теплопостачання відновлено протягом 2 діб після підключення вже високовольтних ліній. Електроенергія. Прошу всіх розуміти, що енергопостачанням керує не міська влада, а ДТЕК та Укренерго. Вони складають графіки віялових відключень і вони проводять аварійні відключення. Рубильник перебуває фізично у руках диспетчерів ДТЕК. І про те, що відбувається, ми дізнаємось разом із вами за фактом. Ми на них не впливаємо. Я чудово розумію, що є будинки, де електроенергія майже не відключається, а є ті, в яких відключається значно більше. Існує офіційне пояснення ДТЕКу, що на частині ліній є об'єкти критичної інфраструктури, тому їх практично не відключають. Якщо у вас не стане ще й води і тепла, від цього ж краще не стане. І може бути ще кілька різних введень у сусідніх будинках і навіть у сусідніх під'їздах. Тому можна приходити до райвиконкомів, можна писати гнівні пости у фейсбуках, але від цього нічого не зміниться. Ми на це все одно вплинути не можемо. Якщо комусь від цього стане легше, можу сказати, що на моїй лінії, де я живу, на 129-му кварталі, теж немає критичної інфраструктури. І в мене також по 48 годин немає світла. Будемо надіятися, що система налагодиться. Транспорт. Для нормального функціонування швидкісного трамвая, тролейбуса і трамваїв необхідно 7,1 МВт електроенергії. Нам дають 1 МВт. Тому останні 2 доби працює лише 10 трамваїв швидкісного та 28 тролейбусів. Основне навантаження зараз на автобуси та маршрутки. Тож прошу без необхідності нікуди не їздити. Зв'язок та інформування. У цьому питанні, коли все відключилося, були очевидні недоработки. Прийнято рішення, що дві радіостанції «Місто ФМ», частота 105,2 і радіо «Кривбас» 102,3 Тепер вже обладнані генераторами. Вони будуть вести мовлення навіть за повного і тривалого блекауту. І через них ми будемо вас інформувати. Тому прошу налаштувати свої радіоприймачі і в будинках, і в машинах, а також закачати в телефони необхідні програми для прийому радіосигналу, щоб знати, що робити. Щодо мобільного зв'язку. Генераторами обладнано вже 30 вишок, і вони мають дати десь стійкий, десь нестійкий зв'язок, але по всьому місту. Я говорю зараз про зв'язок, а не про інтернет. У місті вже цілодобово функціонують 45 пунктів обігріву, пунктів незламності, де є генератор, електрика, вода, їжа та тепло. Старлінків немає. З початку війни у нас було близько сотні старлінків, і я їх всі віддав на фронт. Там було важливіше. Думаю, що старлінки на пунктах незламності будуть протягом 2 тижнів. Ми зараз займаємося цим питанням. Наразі пункти незламності відкриваються також на заправках, відділеннях поліції та об'єктах бізнесу. За тиждень буде близько сотні. Шановні земляки, кожен із нас зараз має готуватися до тривалих блекаутів. Це мій головний меседж сьогоднішнього брифінгу. Готуватись вижити. Запаси води, їжі, пауербенки, ліхтарики. У кого є можливість, встановлюйте буржуйки. Це особливо актуально для приватного сектору та для тих, хто має дачі. Йде війна, і нам необхідно вижити і перемогти. Також є варіанти поїхати, ходять евакуаційні потяги. Але не варто впадати ні в паніку, ні в істерику. Від цього точно краще не стане ні вам, ні вашим дітям. Повірте, ми робимо все, що можливо і що неможливо. Щодо інших тем. Ситуація на нашому напрямку фронту перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонщині ворог веде оборону раніше зайнятих рубежів. Артилерійських та танкових обстрілів зазнали райони населених пунктів, розташованих на правому березі Дніпра в Херсонській області. Ворог продовжує терор Нікопольського району, це вже наша Дніпропетровська область. Вчора пізно ввечері та вночі 7 разів окупанти обстріляли Марганецьку громаду з РСЗО «Град» та ствольної артилерії. Також окупанти вдарили по Червоногригорівці Червоногригорівської громади. Знищено одну господарчу споруду, пошкоджено 2 приватних житлових будинки. Ворог Ще зруйнував дві господарчі споруди. Слава Богу, без втрат. Вдень з важкої артилерії ворог знову вдарив вже по самому Нікополю, влучили у багатоповерхівку, у квартирі сталася пожежа, вже ліквідована. Постраждав 56-річний господар квартири. Також пошкоджено дитячий садок, 8 житлових будинків, ЛЕП. У Покровській громаді, також на Нікопольщині, стався обстріл з РСЗВ, пошкоджено 3 приватних будинки та близько сотні сонячних панелей. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі вся важлива інфраструктура працює. Ситуація повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Всі органи влади, лікарні, комунальні та міські служби працюють. Територія міста патрулюється посиленими нарядами поліції та Національної гвардії. Життя триває, наше місто фортеця працює на перемогу. Як я вже казав, місто продовжує вести роботу із забезпечення роботи інфраструктури на випадок повного блекауту. Зокрема, сьогодні ми передали міськводоканалу установку, яка у випадку блекаута зможе очищувати воду для питного водопостачання з будь-якого джерела – річки, пруда. Цю установку можна перевести в будь-який район міста, підключити до генератора, і навіть з річкової води вона видаватиме питну очищену іонізовану воду. Станція здатна готувати на добу 48 кубів питної води належної якості. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України зі спортивної акробатики у Львові вихованці ДЮСШ номер 1 Руслана Крук, Антон Алєксєєв, Ілля Набивач та Ярослав Набивач стали срібними призерами. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!